Захистити небо над Прикарпаттям. Новоствореному зенітно-кулеметному батальйону передали обладнання для комплектування мобільних вогневих точок. Зокрема, це 60 радіостанцій, 20 Starlink, 30 тепловізорів, приціли, біноклі і зарядні станції, а також планшети, смартфони, екшн-камери та намети. Командир батальйону Олександр каже, на власні очі бачив, як окупанти зруйнували українські міста і не допустить, щоб таке сталося на Франківщині.
Що там твориться, як дітки знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, я це бачу, не раз проходили в евакуації, і я з усією душою, мій весь особовий склад не хоче, щоб Франківщина бачила, скажімо так, той негатив, який приносить зараз нам Російська Федерація разом зі своїм озброєнням.
Кошти на закупівлю обладнання виділено з обласного бюджету, а це майже 10 мільйонів гривень.
Область продовжує і далі формувати мобільні вогневі точки, які будуть захищати наше небо, і вже це роблять, кожен день захищають. Відповідно, пікапи, автомобілі, які потрібні, закупили наші територіальні громади. Також ще процес закупівлі нових автомобілів продовжується. А, власне, ця вся передача, укомплектування цих автомобілів і пікапів здійснена за рахунок коштів обласного бюджету.
Голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич нагадує, в області діє дві програми підтримки Збройних сил України.
Програма мобілізаційної підготовки, програма шефської допомоги. Протягом року ми тільки коштами вже виділили з обласного бюджету 110 мільйонів гривень. Ми готові і далі до кінця року виділяти, якщо, звичайно, будуть такі потреби, будуть запити від військових. Якщо ми порахуємо, скільки ми продали нашого майна спільної власності громад області, а це, як правило, машини швидкої допомоги, не тільки лісоматеріали, деревина, приміщення, то ця сума, очевидно, може і подвоїтися.
Крім того, минулого тижня військова адміністрація та обласна рада передали для наших мобільних вогневих груп 6 зенітних прожекторів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».